Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan Juke. Автомобіль у нас дві тисячі чотирнадцятого року випуску, обладнаний один і шість бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, системою повного приводу. Автівка приїхала до нас із Сполучених Штатів, всі пошкодження були ві-, оригінально відновлені. Пробіг даного автомобіля становить сто тисяч кілометрів, е, ціна його тринадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, камера триста шістдесят, е, автівка у нас наполовину потонована. Е, також має чудову задню оптику, місткий багажний відділ. Далі по салону нас зустрічає чудовий текстильний салон, е, чорного кольору в доглянутому стані, є також кріплення Isofix. Е, далі безключовий доступ передніх дверей, повний електропакет, е, електрорегулювання дзеркал та їх підігрів, е, механічне регулювання керма, мультифункціональне кермо, клімат-контроль у нас однозонний, е, також мультимедіа у нас йде з A U X, Bluetooth та U S B, е, має автівка ось такий люк. Тому кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. А всю актуальну інформацію можна дізнатися у нас на сайті Autopark крапка U A.